Знаєте, що я зрозумів за рік консультацій та менторства в контент-маркетингу? Ніхто нічому не хоче навчатись. Всім потрібен швидкий, миттєвий і бажано проривний результат. Цілий рік я думав, чи взагалі можу це дати своїм клієнтам та студентам. Спочатку я прожив стадію відторгнення і був абсолютно впевнений, що це зробити неможливо. Але з досвідом я навчився працювати з клієнтами та студентами за правилом Парето, коли 20% зусиль дають 80% результату. А ще ви знаєте, що я сильно запаяний по штучному інтелекту, постійно шукаю, як спростити та автоматизувати різноманітні задачі. Тому місяць тому я різко став айтішником і по 10-12 годин писав код. І вийшла платформа, яка спрощує купу нудних задач, які всім дуже потрібно, але дуже не хочеться робити. Ось, наприклад, вже на цьому тижні мої студенти зможуть заповнити анкетку, натиснути одну кнопку і отримати красиву, детальну, а головне робочу стратегію. А я вже говорив, що вона красива. Дуже швидко я зрозумів, що це не просто доповнення до курсу, а повноцінний інструмент для підприємців та контент-мейкерів. Ми вже багато чого реалізували в тестовій версії, але про все я буду говорити по порядку. Але якщо ви хочете протестувати вже зараз, ну то купуйте мої курси.